Ми втечемо. Ми вте... А я... Машина? А я... А... Об'є... Який... О, боже мій!
Bate por cima da minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira, vira mortal. Ela vira mortal de volta, bate por cima da minha vara. Ela vira mortal de volta.
Всім привіт, народ! Сьогодні ми граємо в нову гру під назвою Siren. І перевод...
Не забудь підписатись на канал, лайк та підписка.
Переводиться як Сирена, це логічно. І це моя інша гра про сиреноголового, це випуск перший. Їх буде цілих п'ять. Ні, стоп, цілих чотири, так. Максимум чотири. Що ж, це ось такий перший екземплярчик, перша така гра. Е, що ж, починаємо. Графіка тут прямо от обалденно. Гляньте, просто не сказати. Навіть пікапчик якийсь є у нас. Так, ну пішли, в принципі, так. Гра вообще крута просто. Мені просто подобається, реально реалістично. Навіть озерце, ось дивіться, таке невелике. Нам, кажуть, треба на вишку. Опа! Ось і вона. Пішли на неї. Це, до речі, спидран по грі. Ми спидранимо. Так, ось. Control board, перевірити. Ось це якісь вишки, якісь ключниці. А, а тут не працюють, да? О, а що це якась інша, да? Опа. А, нам треба туди піти? О, навіть видно її. Хоча я трохи не довіряю цим сиренам, бо вони якісь підозрілі трохи. Вони трохи дивні. Трошки дивні і налякають. Ну все одно, вони такі круті. От, от навіть дивіться, навіть є така підсвітка, типу, ну якість. Добре. Що? Да, ми полагодили. Все, йдемо. Йдемо далі. Тобто йдемо обратно. Йдемо назад. Туди. Так, добре. Е, <laughs> добре, ми прийшли. Ось, ми прийшли, все. Ми повернулися, в принципі, так? І, і що робити? Ну, повернулися ми, щось то. О, я ба... А, це, це лише лист. Ну, і, і що мені? Перевірити щось треба? Control board. Ну, я повернувся на контрольний борт. А, сісти за комп'ютер, гляньте main box. Ну, з ким не буває. Пішли глянемо, що там з цією штучкою. Пішли глянемо.
Що? Ви теж чули? Я це чув. О, почалося. Почалося вже. Уже напрягає мене це. Нажимати Shift, щоб бігти. Ну, я знаю, що Shift це біжати. Бо, напевно, всі це знають. На базі. Все, ми врятовані, ми поки в безпеці. Broken speaker. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо сюди. Що так, біжимо. Біжимо тепер. Ой. О, я знаю. А куди, куди бігти? Де вишка? Я загубив вишку, народ. Такого раніше не було. Де вона? От сюди, так, от сюди. Ні, тут сирена. Народ, я весь на нервах. Мамочки. Що робити? Що робити, народ? Де вишка тупо? Ну вишка ж тут була. Де вона? Де вона? Вишка була поруч. Де вона? Якийсь баг у грі чи що? Десь по... А, це сирена. Що забрати, я вже на нервах. Так. А де вишка? Я щось не доганяю. Де вона? Ось вона нарешті. Нарешті, де? Віхабасу. Знайшли її. Так, треба піти в офіс і забрати маш... ключі від машини. А як ключі там опинилися? Забираємо. Ой, що, що, що? Нажати кнопку треба? Що відбувається там? Що сталося? Нажав кнопку, що сталося? А що сталося? А, він утік! Він типу утік, він ж... Він утік від сирени цієї. Він почув сирену, я зрозумів.
Боже, як страшно, народ, господи. Все, ми зараз на нього втечемо. Ми втечемо. Ми вте... А я... Машина? А я... А... Об'є... Який... О, боже мій! А! <laughs> Капець, це капець, народ. Фух, я прям наляканим був дуже. Прям от досі трохи ноги тремтять. Як же це страшно було, господи. Бррр. Прям дуже страшно. Е, гра була цікава, графіка цікава, вона коротенька, але все одно. Вона була класна. Е, і тут е, я в неї також ссылочку залишу, де її можна скачати. І знайдете ви її в описі. Якщо ви хочете в неї пограти, грайте, скачуйте в описі по ссылочці. Е, що ж, на цьому все. З вами був Глібмен. І всім бувайте!
Mortal de bunda abaixo por cima da minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira, vira mortal. Ela vira mortal de bunda abaixo por cima da minha vara. Ela vira mortal de bunda.